Росіян виганяють на вулицю, як Путін принижує власну армію і навіщо трирічним дітям холодна зброя, та які треш-поради по вихованню дають на федеральних каналах. Про все розкажемо за мить. Почнемо з заяви мастодонта російської так званої дипломатії міністра закордонних справ Лаврова. Він назвав Зеленського чистим нацистом та зрадником єврейського народу.
Ну, за полгода превратился в чистого нациста. И, как правильно говорил наш президент, в предателя еврейского народа.
Тавро з такими заявами вішає на українського лідера людина, у чиїй країні дітей з трьох років готують до того, що потрібно ненавидіти весь світ. На регіональному телебаченні вже прямо закликають видати кожній трирічній дитині холодну зброю, тому що саме у цьому віці нібито діти мають навчитися поводитися зі зброєю.
Дети так измельчали, что зарезать даже не могут.
Не было.
То есть он же выжил, да, получается. Детьми занимаюсь, я хочу дальше заниматься, да. Дети должны драться однозначно. Еще раз, должны драться. Вопрос только как, где. И должна, что касается ножа, должна быть, быть определенная культура обращения с оружием, чем мы, в принципе, занимаемся. Она должна прививаться в, опять, в субкультуре мужской.
Ой, опасные вещи говоришь.
Почему? Нет, стоп, женщина, постойте, говорите еще раз.
Нет, у нас
За категорически родителям говорю, каждый ребенок должен, о, тема, носить с собой нож. Первое, почему? Не, вот смотрите, почему. Потому что именно в этом возрасте должна прививаться культура обращения с оружием.
Ось така виховна хвилинка, щоб потім читати наступні новини. У магаданському селі герой С В О вбив свою матір просто у День захисників вітчизни. Він побив її настільки, що жінку довелося ховати в закритій труні. Далі більше. Справжні традиційні цінності пропагують і на федеральних каналах. Там закликали бити дітей, якщо вони не розуміють слів.
Да.
Если родители не достучались и одним, и другим способом, то тогда в этом случае надо достучаться физически.
Надо достучаться в буквальном смысле.
А вот степень того, как достучаться, надо определять в зависимости от масштаба проступка.
А как же вот разговоры, что ребенок вырастет, будет это помнить, у него начнутся всякие там изменения?
А, мне могут показать статистику, которая для меня должна быть убедительна, что есть прямая взаимосвязь между тем, что ребенка в детстве шлепали, и вот у него запустились программы саморазрушения, и раньше наступила физическая смерть.
Ну, я не могу.
Это абсолютно голословные, спекулятивные, манипулятивные утверждения.
Абсолютно.
Ну, звісно, просто потім діти вбивають своїх батьків з таким вихованням. А так більш нічого. У Росії все настільки прекрасно з інститутом сім'ї, що у Кремлі переконані, треба більше. У Р П Ц запропонували переводити студентів, які одружилися, на бюджет. Таким способом стимулювати народження дітей. У Держдумі взагалі збираються ввести сухий закон по неділям, щоб врятувати демографію.
Але поки що на сцену підняття Росії з демографічних колін виходить тільки три екземпляри.
двадцать один, Наташа.
А сколько ты употребляешь уже?
С четырнадцати лет.
А что употребляешь?
Соль, дрон. Внутривенный курю.
У тебя еще ребенок есть?
Да, но я на него лишена родительских прав, потому что, когда я родила, меня сразу через две недели посадили в тюрьму. У меня давно была мечта, короче, еще в тюрьме, чтобы выйти познакомиться, короче, с негром. А я его вообще нашла. Поехала на закладку ночью, идет ливень, копаюсь, короче, вся в грязи. И тут, короче, два черных вылазят из кустов. У него яйца черные. Не-не, у него прям такие темные-темные, как у его отца.
Во время беременности тоже употребляла?
Да.
К***лась.
Да.
Не боялась за здоровье детей?
Бои... Если честно, ну, нет.
Таких тільки і заохочувати. Вони не проти продовжувати цю боротьбу за підвищення народжуваності. Потім ще послухати гостей федеральних каналів про виховання дітей, і картина домальована. Путін взагалі активно допомагає сім'ям і заохочує їх народжувати. На камеру плаче від сентиментальності, а по факту багатодітні вдови залишаються на вулиці.
Супруг ушел в двадцать третьем году на СВО. Погиб тридцатого августа двадцать четвёртого года. Администрация подала в суд на, рассел... на, на выселение, получается, нас. Мы на суде встречный иск подали, получается, на жилье, на предоставление жилья. Администрация нам отказала.
По сути данного искового заявления Екатерине предложили один миллион тридцать три, по-моему, тысячи. Несмотря на ее жизненную ситуацию такую сложную, вы сами понимаете, то, что предлагает администрация на эту сумму, ну, человек даже себе комнату купить не сможет.
Они мне ответили, вот мы вам миллион платим, а там уже ваше дело. Что хотите, то и делайте. Вы же сами нарожали детей.
То ми так і не зрозуміли, народжувати на Росії – це привілеї чи провина, яку треба спокутувати відповідним рівнем життя. Вулиці Росії перетворилися на каналізації, будинки на стічні ями, як люди у селах виживають без продуктів та які претензії народ висунув Путіну. Дивіться далі у нашому випуску. Фекальні новини з наддержави. Нічого особливого, просто жителям Ерефії, яка от-от поневолить весь світ, доводиться жити у гівні. І це всього за сорок кілометрів від Москви.
Ты идешь прям реально по говну, если тебе на работу с утра.
Вот. И доска у нас всегда лежала около, <laughs> где мы сидим на лавочке. Вот мы выходили, брали досточку и клали ее в подъезд, чтобы можно было пройти. Пятницу, субботу, воскресенье мы ходили исключительно по говну, потому что у нас управляшка ничего не делала. Нету машин, нету э, работников, ждите понедельника. И вот мы в понедельник <laughs> все.
Никакого понедельника.
Ну ось, а ви кажете, у русского міра немає проривів і досягнень. Не варто применшувати та нівелювати досягнення Путіна. А якщо без жартів, то люди настільки втомилися від життя у багні та злиднях, що вийшли на вулицю. Поставити просте і очевидне питання: навіщо Путіну Україна, коли у нього власний народ тоне у мочарі?
Что вы нас вынудили? Животные в стайках лучше живут, чем вот люди вот на этой помойке, блин. Вот скажите, вот вы бы своих родных допустили вот в этом жить? Вы где-то там ходите по каким-то землям, что-то завоевываете, кого-то там защищаете. А вот нас кто, вот этих людей, кто защитит, по сути? Кто придет и защитит их вот от этого?
У кого будинок майже навпіл складається від старості, у кого дороги провалюються у пекло. У Башкортостані частина вулиць втомилася і пішла під землю. Буквально. Але це не всі визначні місця для туризму на Росії. У Ростовській області прорив трубопроводу створив безкоштовну фотозону. От вам і можливість побачити щось нове і незвідане. Ця крижана гора льоду стала настільки популярною, що туди почали з'їжджатися люди з інших районів. Такі вони, будні Ерефії. Не прорве трубопровід, не буде і визначних місць. Можна відкривати паломництво і продавати квитки. А це вже селище за Уралом. Тут повний набір, подарунковий бокс від Путіна. У селі люди живуть не тільки без електрики, а й без доріг та магазинів. Швидка туди також ніколи не приїде.
Три часа в сутки дают нам свет. Вот сейчас утром и вечером.
А так, получается, у вас нет, да, электричества?
Нету, нету.
Продукты, получается.
Ну, сами ездим, заготовляем сами продукты. Там яйца, да, масло.
Масло.
Крупы.
Да, такое муку, да. И так и живем.
А у вас хозяйство, что ли, собственное, или...
Сейчас только овечки остались. Ну, почта была все, все сейчас развалилось, все. Никто не работает. Ни одного магазина нету. Ни одного магазина не стало.
Добре, хоч не всюди така безвихідь, є й міста з новітніми технологіями. На фоні багатоповерхівок видніється справжнє російське нутро у всій його красі.
Захотел встать. По дороге встретил туалет. Чистый. Тут даже с унитазом. Ой.
Не буду, пожалуй, просто. Блять, не провалиться нахуй. Яма глубока. Отличный туалет со смывом. Вот смыв. Чисто узкий. С видом на город. Данный туалет, если встать повыше, может использоваться как наблюдательный пункт.
Але ви не думайте, справжньому патріоту ні до чого цивілізація, адже перевага Росії – це не багатство, не нафта, газ чи рідкісні метали, не електроенергія чи нормальне житло. Справжня перевага Росії – це Володимир Путін. Так сказав голова Держдуми Володін. От і все. У Росармії бунт. Військові відмовляються йти у наступ. Влада хоче повернути смертну кару, а Соловйов вже знайшов винних. Про все по порядку розкажемо у нашому випуску. У Кремлі, хоча й демонструють бравадний дух, утім час від часу таки проривається тривожність. Путінські пропагандисти пропонують не ставитися зневажливо до ідеї єдиної європейської армії.
Я бы вот сейчас, глядя на все заявления Мерца, Олланда, не стал бы так от них, как у нас многие, отмахиваться, что это несерьезно. Это очень серьезно. Я так понимаю, что Европейский Союз может повторить тот вариант, какой когда-то был в рамках Пан-Европы. Пакт четырех тридцать третьего года. Британия, Италия, Франция, Германия. Дать Германии право довооружиться и создать крупную европейскую армию. Эти государства имеют мощную военную историю, мощные традиции. Совсем недавно они были одними из сильнейших армий мира, поэтому не надо к ним относиться пренебрежительно и недооценивать опасность с их стороны.
Хоч вони і піднапряглись, утім все ж таки намагаються втішати чи то себе, чи то свою аудиторію, сподіваючись, що лихо пройде повз.
Ни одна европейская страна, даже упоротые Прибалтийские Эмираты, без американских гарантий войска туда не ведут, потому что как только пойдут трупы оттуда, их войск, их солдат, и при этом они ничего с этим не смогут сделать, правительство, которое там будет находиться у власти, слетят мгновенно.
Хорошо. Так.
Ну, цивілізований демократичний світ тому такий і є, бо влада чує голос народу, що не можна сказати про Путіна. Його ніколи не лякала можливість покласти ще більше своїх людей. І ні один десяток тисяч вбитих ним чоловіків не ставав причиною припинення його диктатури.
У їхньому випадку не допоможуть навіть бунти військових. Окупанти, які не бажають стати смертниками в ім'я Путіна, влаштували бунт на кораблі. Близько сотні відмовників доставили до Єкатеринбурга. Чоловіки заявили, що їхні контракти було підписано на рік, і цей рік вже минув, але їх насильно відправляють у бій. Кажуть, готові сидіти у в'язниці, тільки б не в окопи.
Тем не менее, видите, что мы стоим на палках, на костылях, еле держимся. А нас вот и отправляют.
Дали многим направление на прохождение вэ вэ ка, где нас даже в больнице не приняли. Части просто мы никому не нужны, нас посылают куда подальше, сказали, что мы никто, предатели Родины. Где справедливость? Ради чего и ради кого мы тогда воюем, если мы никому не нужны?
Контракт подписывали на год, и получается, то есть год свой от звонка до звонка отслужили, отвоевались, и получается без нас, то есть продлили контракт, то есть не спрося нас, то есть семейное положение. У меня у самого семеро детей, трое несовершеннолетних. Ну где справедливость?
Але, як зазвичай, окрім того, що вони погіршили своє положення тим, що відкрили рота, нічого не відбулось. Військових відправили назад в окопи. Очевидно, у тому числі, щоб іншим бунтівникам не було повадно. Бастрикін виступив за введення смертної кари на окупованих територіях України, щоб, як то кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись. Але всім рота не закриєш. Проблеми вилазять то тут, то там. Російські військові жаліються на м'ясні штурми без зброї та на жахливе ставлення до них. Ситуація вже виходить з-під контролю. Телефони в окопах відмінити так і не вийшло, і хоча росіяни не відрізняються статками, камери на їхніх телефонах все ж присутні. У Приморському краї ліквідованих окупантів закопують на території, що дуже нагадує сміттєзвалище.
Все, все, все походу погибли, короче. Плюс-минус в один день. Ну там. Не, ну есть пятнадцатого, есть тринадцатого числа. Даже не, да, даже не поставили, чисто так позабрасывали. Вон они тоже, нахуй.
При житті йти воювати без зброї, на віслюках, а після смерті ось такі почесті. Різноманіття транспорту у другій армії світу не перестає дивувати. В хід іде все, що попадається під руку. Якщо не на віслюкові, то на дитячому візочку. До речі, нарешті знайдено причину, через яку на фронті росіяни експлуатують ні в чому невинних тварин. Виявляється, вся відповідальність лежить на виробниках імпортозаміщених машин.
А що ж пішло не так? Санкції ж вони Росії на користь.
Вот какое качество?
Какое качество стало сейчас буханок? Какое?
Ты сейчас к кому обращаешься?
Правильно. Вот смотри.
Обратись к тому, кто производит их, к твоим олигархам, которые побежали в суды.
Вот я и про... Вот я обращаюсь. Значит так, олигархи, которые занимаются производством буханок.
Вот.
В ваших коробках стружка. Вы умудряетесь собирать эти машины так, что у вас все прокладки, которые встречаются, шиворот на выворот.
Правильно.
Машину не доводите. Машину, когда ваши дилеры продают, они говорят, сразу загоняйте ее на ремонт, перебирайте. Может быть, из-за этого виноваты высокие тарифы на энергоносители, что цена на буханку выросла в несколько раз.
И они тоже.
Может быть, в этом виноваты олигархи, которые не присматривают за рабочими. Но то, что вы делаете, это позор. И за это вас надо наказывать.
Совершенно верно.
И вас надо вводить в военную приемку, вводить в военное положение.
Согласен.
И вот просто брать, потому что я считаю, что так невозможно уронить качество производства. Это может быть только вредительство.
Правильно.
Это саботаж. А за саботаж в военное время надо ставить к стенке.
Щось російське славне виробництво звернуло не в ту сторону. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.